Доброго дня! Мене звати Олена. Терміново ви маєте це почути. Загальний розклад. Сигніфікація. Подавлений стан відносно реалізації. Ну, ви бажали діяти, але на даний момент ви не маєте конкретики відносно даного питання. Ви в очікуванні, але вам говорять все, що прояснення відбудеться на даний момент. Суд вищих сил, доленосний саме момент. Прояснення відбудеться, і ви будете вдоволені саме тим результатом, який ви отримаєте. Ви переможете. Якщо, наприклад, був конкурс, то ви переможете в даному конкурсі, тому що ви ресурсні і самодостатні. Вибір зроблять ваш бік. І ви зможете піти в реалізацію власних планів. Власну реалізацію. І зможете покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Дякую.